Що таке біль? Ви колись задумувались, яким є біль у чистому вигляді? Зараз я вам трішки розкажу, тому що сьогоднішнє проходження підпалило мою п'яту точку настільки знатно, що я аж вирішив поділитися цими відчуттями з вами. Отож, свіжий челендж по старому доброму дарку, проте не звичайний, а найгіршою зброєю, саме зламаним мечем. І так умови. Я повинен пройти усю гру, використовуючи виключно обрубок. Решту еквіпу я маю право вибирати довільно. Ну і повинні бути завалені усі боси гри, включно з DLC-шними. Жодних абузів, багів, дюпів душі і так далі. Проте скіпи дозволяються. Технічно це теж свого роду фішка гри. Ран починається. Що ж, при виборі персонажу я зупинився на злодію, бо одразу готова відмичка відкриває доступ до адекватного вибору предмету, а так як першого боса прийдеться бити без хілок, то було б розумно взяти подвійну людяність. Хто б міг подумати, що весь ран мені видасться у 1000 раз легшим, аніж цей жирний поц. Наносити по дві шкоди протягом більш ніж 20 хвилин, при цьому слідкувати, щоб не вмерти, це неймовірно зайобано. Але трошки помучившись, демон притулку нарешті паде до наших ніг. Захопивши блискітку опісля, я вилетів прямим рейсом до храму вогню. Тут зразу почав лутатись. Хоч більшість речей юзати мені не можна, але згодувати фрамту за шекелі заборонити мені ніхто не в змозі. Далі переді мною лежало складне завдання. Потрібно було, використавши скіп, добратися до Грігса, ну і звичайно не здохнути від собачок по дорозі. Погнали. Я купив ключик і випробував долю. На диво, усе вийшло з першого разу, і вже через пару хвилин я бесідував з чаклуном. Наступна ціль – це фарм спочатку 3, а потім і 20к душ. Проте варто було б не забути залутати потрібні предмети. Трав'яний щит, артісар, дрібні блискітки. Навіть не хочу коментувати. Ще й душі не дали за нього. Прошмандовка по дорозі, і ми вже біля Андре. Душа хранительниці, звільняємо лотрика і ще людяність. Тепер з девайсом ми можемо повертатися до чаклуна та купляємо потрібний спел. Нарешті у мене з'явилась можливість наносити шкоду. Хоч якусь. І навіть бафатись можу цілих 5 разів. А ще колечко, що хоч трохи бустить ХП. Забув сказати, основна концепція рану – це створити умови, при яких шкода буде доволі високою. Такий собі гіпермод стан. А для ефективнішого його використання вкачувати ХП не можна. Далі на черзі був Таурус. По дорозі я ще підібрав лубрикант і заточив прошмандовку. Бос не викликав жодних проблем. Опісля я на чорному лицарі з'ясував, що Артісар не діє на прибавку адекватної шкоди саме на цій зброї, тому що враховує власне з базового, а не пробафаного числа. Відповідно, через це я відмовився від нього у цьому рані. Штрикнувши в дупу по дорозі кабана, я нарешті дістався до Андрія, а там уже і трошки позакидував рівнів у інтелект. Він буде нашою основною характеристикою. Далі було вирішено полоскотати титанітового дружка і відправитися до горгулів. З першого траю укокошити їх мені не вдалося, проте за другим разом крилаті успокоїлись. Дзвонимо у перший дзвоник і відправляємось у Блядьтаун.
Тут я залутав абсолютно усі доступні душі та погнав до Квілех. Файт насправді не дуже був складним, однак разок випилитися все ж устиг. Основним завданням було не попадати під ваншот вибух няшки, ну і бажано використовувати шоковий лубрикант. Його баф наносить куди більше шкоди, ніж наш спел. Але це поки. Друга спроба, як можна зрозуміти, виявилась успішною, тому далі я спокійно вдарив у другий дзвоник. На цьому моменті трішки крінжово затупив і не нажав потрібну клавішу, тому Енгі, гівно таке мале, вирішив мене не пропустити. Для того, щоб дурно не тратити час та й підзаробити пару шекелів, я ще заглянув до невгамовного воїна. Старий валиться без проблем хоч голими руками, тому це ще плюс easy money. Тепер потрібно було роздобути другий по важливості девайс у цьому проходженні, а саме спел внутрішню силу. Буст у 40% демеджу мені був дуже потрібний. Сука, ці їбучі аборигени мені добротно сраку порвали своїми трубами. Прийшлось таки трохи повозитись. А ще складності додавав радіус ураження цього пеструнчика, тому треба було вилізти аж на самий верх, щоб сейвово прикінчити паразита, бо тут можна легко впасти вниз і здохнути. Підібравши піромантію, я нарешті почав свій шлях назад. Твердиня Сіна, пані та панове, одна з найлегших локацій в проходженні. Так то її можна пробігти, навіть нікого не вбивши, і це прикольно. Але я все ж трошки полутав то тут, то там різні дрібнички. Ну і міміка полоскотав своїм патичком. <laughs> Основне це було забити голема зверху, щоб він не мішав мені куськати це чудище. З другого разу громилу благополучно перемогла гравітація, а мені відкрився доступ до міста Сонця. При вході в столицю мене зустріла Горгулья. Файт не складний, хоча її можна і взагалі пробігти так-то. Далі у нас важливе завдання. Потрібно дістати другий по силі спел, що допоможе нам у проходженні. Для цього на цих парапетах акуратно зриваємо велику люстру, а далі, катнувшись на ліфті вниз, знову зустрічаємо нав'язливу статую і нарешті добираємось до потрібної блискітки. Можна спокійно видихнути. Срака буде горіти менше, але це тільки поки. Як завжди, ці їбані змагання з біатлону, а я у ролі живої мішені. Обожнюю це місце. Хоча я на диво все пройшов з першого разу, ну майже. Навіть душу залутав біля другого лучника. Файт з братиками обіцяв бути складним, тому мною було вирішено прочистити трішки локацію, позабивати міміків в надії на символ жадібності, ну і підібрати обладунки Хавела на майбутнє. Ну що ж, меми починаються. Перша спроба дати жіночого статевого Бібі і Бобі. Да, вломив пізди, провіряйте. Знову успіх. Я поняв. Вмерши ще разів зо 5, я вирішив, що не буду мучити себе, а просто підфармлю трохи інтелект, щоб швидше дзьобати Орнштейна. Це я, власне, і зробив. З 45 інтелекту я наносив уже 105 шкоди, а не 91. Повірте, ці цифри значно допомогли, і буквально після апгрейду я з першого траю виніс братків. Взагалі в цьому босфайті смоук ні про що, один біба давав просратись. Уже класично цицьки, ой, чаша, я маю на увазі чашу. І я нарешті можу подорожувати між вогниками. Тому повертаємось у храм вогню, скручуємось калачиком і чекаємо гарячої доставки. Бродячий проблем не викликав, перша спроба усе як завжди. Далі я підібрав ляльку, полоскотав своїм патичком іще двох чорних лицарів і дав по сйобам.
Настав час навідатись до пропущених гостей в тутешньому гетто, правда? Використавши уже знайомий скіп, я попиляв до копродемона. Скажу чесно, дорога до нього була в мільйон раз складнішою, тому що на цей раз місцеві зробили мені такий казковий прийом. Пісня. Благо від акту самоспалення вони не захищені. Переходимо до самого рогатого. Чесно, якось думалось, що буде значно страшніше. На тоненького, але все одно простіше, ніж оця вся ваша шваль перед ним. Уже у глибинах я звільнив піроманта, підрізав м'ясника та взяв вугілля. Щоб двічі сюди не повертатись, було вирішено ще й вломити дракоші обжорі. Я навіть снайпера зверху не завалив, але як і самого боса усипити зміг, так і хвостик відрізати. В Андрія я заточив обрубок на грубість, забрав вогонь піроманта, ну і звичайно встановив чашу. Відтепер для мене відкрилась лавочка халявної торгівлі з фрамтом. Ну як торгівлі, годування за кеш, я б це так назвав. Пані та панове, настав час отримати найсильніший спел, проте зробити це не так просто. Потрібно спочатку побувати в архівах, а уже потім визволити Логана. Моя нелегка дорога почалась зі сраних кабанчиків. Вони мають високі резісти і колупати їх як довго, так і скучно. Но після нарешті можна було пробігтись по архівах і, попередньо вдягнувши колечко, самовипалитись на сітові. Уже в самій бібліотеці я забрав ключ і пробігся до найближчого вогника. Далі визволив капелюшника і нарешті отримав доступ до заклинання. Правда, ціна на нього не хуйова, добре, що гроші були. Тепер для максимального профіту потрібно було ще й дістати найкращий посох у грі, але це можна було зробити тільки після смерті дракоші. Мало того, треба було ще й викупити усі спели у Логана. Тож, довго не думаючи, я пошпарив до метелика, щоб зафармити ще пару шекелів. Зупинятися на цьому файті я навіть не буду, скажу лише, що це було дуже просто. Далі на мене чекали перші справжні муки, бо я погнав до Сіта. Мало того, що з першого траю дракоша мене прокляв, так я ще потратив близько 10 спроб, щоб таки змогти його продірявити. Усі зароблені кошти старий благополучно вилучив на свої потреби, а я в свою чергу побіг далі у Новий Лондон. Поки що ходити проклятим не входило у мої плани, а як потім виявиться і взагалі, тож потрібно було просити допомоги у персонажа із натяком на явно расистський костюмчик. Уже вилікувавшись, я полоскотав спочатку гідру, а потім і голема, ну і закусив хавелом. Мені хотілося якнайшвидше отримати доступ у ДЛЦ та залутати найкращий посох. Тому, щоб не бігати часто до капелюшника, я пофармив на лицарях у Анор Лондо і знову навідав дідугана. Все ж оце дрочиво з лицарями мені надоїло, і я вирішив спочатку збігати у катакомби до найскладнішого боса першої частини. Далі дістався до найближчого вогника у склепі, звичайно підіграв лоскунчику, залутав колечко на душі і дістався до потрібного багаття. Тепер можна було повертатись назад. Спочатку я думав забігти по ключ від DLC, але все ж вирішив звернути до Сіфа. З Вовчиком проблем не виникло, і після нього нарешті було залутано підвіску. Пройшла ніби ціла вічність, відколи я почав скупляти спели у Логана, і о чудо, я нарешті це зробив. Далі треба було повернутися на місце першого файту з Сітом і пирнути капелюшника. За це в нагороду я отримав найкращий каталізатор у грі. Ну і душу героя з цієї ж кімнати свиснув. Усе, нарешті прийшов час заглянути у доповнення і випробувати свої сили на стражі святилища.
Об'єктивно, я ще не готовий. Хіба щоб пісюна посмоктати, бо шкоди явно не вистачає, та й привикнути до мовсету якось не дуже получалось. Треба було якось виходити з ситуації різними методами. Тому я збігав у склеп по Санктус для того, щоб нівелювати дебаф від піромантії. Так як це не дуже допомогло, як ви бачите, то нічого іншого, як збігати кудись в інше місце, мені не залишалось. Великих душ є ще достатньо, але додаткових босів по дорозі до ложа все ж найбільше. Тому я швиденько збігав у руїни демонів, де спочатку підрізав вогняного поца, а потім і демона сороконіжку. Про цю хуйню говорити, думаю, не варто, або сейвів допоміг мені зберегти ту крихту нервових клітин, які ще залишились. Так що проблем у мене не виникло. Ще й душ хватило, щоб вкачати 57 інтелекту. Цього, як виявилось, було достатньо, щоб я зміг вломити пиздяки стражу. Далі на черзі йшов Арторіас. О, щоб не травмувати себе сотнями спроб, я вирішив пройти спочатку тестові забіги, чи взагалі мені вистачить шкоди і чи комфортним є дамаг. Пані та панове, це залупа. Настав час знову щось змінювати у білді, тому мені прийшлося збігати по специфічне колечко. Воно змінює вигляд перекатів, а також додає фрейми невразливості. Такий девайс мені точно пригодиться. Для цього я вступив у ковенант, поговорив з Шивою двічі і трошки полоскотав своїм пером його компаньона. У нього це колечко власне і знаходиться. Ну і так як в інвентарі у мене валялася лялька, то ідея заглянути до Прісцили видалась мені не такою поганою. Завдяки знанням скіпів локація проходиться дуже швидко. Та й плюс тут є фантом, з якого можна непогано так підзаробити. Тому завдяки нехитрим маніпуляціям... Ох уж ці чесні інвейдери. Тому завдяки нехитрим маніпуляціям уже через пару хвилин я мав 25 стаміни. Сама хазяйка місцини хоч і декілька разів мені непогано так прописала, але все ж отримала по шиї. Но після цієї мальовничої прогулянки по картині я знову спробував свої сили на легендарному воїні. І знову получив пиздюліну. Хоча на цей раз було таки простіше. Раз ситуація так склалася, то може 4 королі будуть легшими, правда? Так і правда. Спочатку я вирішив відфармити потрібну кількість титаніту, зачищаючи локацію, а потім взяти вугіль і нарешті вломити самим красавчикам. Це було в рази легше, ніж здавалось. Шкоди більше, ніж вистачало. Достатньо було просто фешенебельно вдягнутись у сет Хавела. Опісля ж було вирішено дофармити обломки на лицарях у Анор Лондо і заодно і рівень другий. В результаті я получив один шкоди. Один, блядь! Плюс 15 обрубок просто додавав безліч функціональних можливостей. Нема слів. Ой, ну і хуй з ним, треба було якось зганяти злість, тому я просто кинув тапком у Гюневер.
Я тебя, пидораса, убью!
Та побіг до Гвіндоліна. Леді Бой відкинувся без проблем, благо резісти у босів Ваніла не дуже високі. Це тобі не 72 шкоди наносити Арторіасу. А ще я вирішив трошки підготувати Фрамта, непотребом, який вже назбирався у мене в інвентарі. В кінцевому варіанті у мене було цілих 69 інтелекту, тому я з повною впевненістю у своїх силах погнав на гори лицаря. І мені майже вдалося знівелювати його з першого разу. Але моя жадність сама себе погубила. Слава Богу, уже буквально через 3 спроби Арторіас таки плюхнувся до моїх ніг.
Це було дійсно складно, мушу визнати. Наступним моїм завданням було залутати ключ від кімнати з гохом, а також дійти до вогника. Бігати було доволі просто. Разок другий відкинутись від бабуїнів я так і встиг, але це нормально. Далі, звичайно ж, відкрив шорткат і нарешті побіг на зустріч із каламітом. Скіпнув песиків, забіг на арену і звично тепешнувся кісточкою. Опісля невеличкий трюк з перезаходом, і гох уже готовий збивати пташку. Правда, хоч дракоша і підстрелений, та з першого разу мені не вдався. З другої спроби на межі бафів, свапаючи колечка, але мені все ж вдалося його заковиряти. Проте це був ще той зайоб, якщо чесно. Могло тупо не вистачити шкоди. Опісля файту я вирішив підготуватись до зустрічі з Ніто. Наскільки мені було відомо, комбінація з двох перснів, а саме кільця з тихим драконом і біленького, давала можливість не тригерити скелетів. Тому я знову повернувся в притулок нежиті, викинув череп некроманта, перезайшов і... А це що за хуйня, блядь, де дроп? Ах ви ж малі гівнюки, взяли, розвели на рівному місці. Коротше кажучи, було зрозуміло, що босфайт повинен бути чесним. Насправді усе було не настільки печально, як мені гадалось, уже з другої спроби Ніто відкинувся по-справжньому, а з дупи пішов лише легенький димок. Чесно, я не можу так сказати про наступного боса. Справжній Dungeon Master з відповідною назвою – Анус. Бо для мене саме таким він і був. Срака горіла дуже знатно, і це при тому, що на той момент я мав аж 77 інтелекту та найкращий каталізатор в грі. Давайте по порядку. При першій моїй спробі я зрозумів, що повинен провертати такі ж приколи, як і з каламітом, тобто треба буде свапати колечки. А з цією дурною макакою робити це ніхуя не просто. По-друге, треба було відмовитись від Санктуса і вдягати трав'яний щит. Так як бафи спливали дуже швидко, а бос має аж 6666 хп, то мені треба було постійно пресувати його. Це ж і створювало потенційні проблеми з ваншотами. По-третє, обмежена кількість комірок для перснів заставляла вибирати між довшою тривалістю внутрішньої сили та кращими перекатами. Смертей було дуже багато, як і на самому Анусі, так і по дорозі до нього. Цей йобаний виблюдок так задовбав оце шарики в спину пускати, чесно. Десь після десятки спроб я шукав альтернативний метод коцання макаки і навіть закупив лубриканти. Правда, резисти у боса настільки великі, що легше було все ж свапати кільця. Тоді я вималював ультимативну тактику. Потрібно було підфармити здоров'я до показника, що може пережити атаку Мануса навіть при використанні персня зорі. Це я, власне, і зробив. Позбирав блискітки, де пропускав, заодно ще й взяв маску матері. Опісля ще десятка смертей я таки дочекався виграшної спроби. Як бачите, план дав свої результати. Пилів було достатньо і навіть самі свапи не приносили значного дискомфорту. Моє ментальне здоров'я було покоцане, але врятоване. Тепер залишився тільки...
Sono un piccolo ingranaggio, sono un piccolo ingranaggio.
І хто б міг подумати, що він виявиться настільки простим. Без особливих проблем добігти до боса, закинути у слот кільце з шерстнем, пробафатись і з першого траю залоскотати пеструнчиком лорда світла.
Це навіть звучить як мем. Як би то не було, але парирування у першому дарку — це імба. Що я можу сказати після проходження? Якщо коротко, то це було хардово. Не скажу, що піздець, але тяжко. Хоча тут є свій плюс. Шкоди більшість часу мені не хватало, тому постійно треба було викручуватись і шукати шлях, як найкраще пройти того чи іншого боса. Але це і приносило кайф. Варіативність і знову індивідуальний підхід. Свого роду новий experience для людини, що вже пройшла цю гру багато разів. Так то це не перше, коли я обрубком проходжу її, але вперше це записую та вперше змінюю тактику. Чи порадив би я комусь такий спосіб проходження, хіба що ви тільки маєте багато лишніх нервових клітин або просто їбануті. На цьому моменті я можу попрощатись з вами, мої солоденькі. Не забувайте про лайк. Думаю, я заслуговую на нього за такі страждання. До нових зустрічей.